Якщо у вас 150 кг вага, і у вас постійно задишка, коли ви піднімаєтесь хоча б на перший поверх чи на другий поверх будівлі, результатів в бізнесі не буде. Це дуже...
Це типу база спочатку своє тіло, своя оболонка.
Це не тільки про здоров'я, це просто один приклад зі здоров'я. Але якщо, наприклад, так, от зі здоров'ям, якщо у вас вдома треш, от ви приходите додому і ваша дружина, дівчина чи мама, не має значення, виносить вам голову і ви не можете налагодити класні відносини, то в результаті в бізнесі не буде. Якщо ви не вмієте відпочивати, ви от просто не вмієте. Зараз з початком війни люди в Україні не вміють відпочивати, тому що вони собі підсвідомо забороняють це робити, тому що є певні соціальні навантаження, яке, в принципі, не дозволяє відпочивати. Але я бачу, що підприємці, які досягають потужних результатів, вони розуміють цей взаємозв'язок, що якщо ти не відпочинеш, ти і не покажеш потужних результатів в бізнесі, ти і не допоможеш державі або тому, кому ти хочеш допомогти, якщо є в цьому потреба. І дуже тісний взаємозв'язок всіх сфер життя з бізнесом в тому числі. І після усвідомлення цієї історії, після усвідомлення цього глибинного розуміння, що спочатку я, а після того, як я ок, і я в крутому стані, або хоча б в нормальному стані, я можу показувати в бізнесі набагато крутіші результати і бути соціально відповідальнішим і більш значущим в принципі. А люди навпаки заганяють себе, ну багато підприємців заганяють себе оцей хардкор режим, коли ти ЄБШ 24/7, вигораєш, втомлюєшся, команда в ахері від тебе, і сама в ахері від того, ну ти ж коли сам працюєш 24/7, ти хочеш, щоб і команда так само фігачила, і це не приводить до класних результатів.